Всім привіт! Сьогодні в нас на розборі буде такий дзвінок радянський, який називається Соната один. Думаю, зніму коротеньке відео, так як скільки я дзвінків розбирав радянських, майже у всіх були ка ем-конденсатори. Це вирішив засняти. Сам не знаю, чи вони там є, але побачимо разом. Такий він в нас, в принципі, кнопочки є. Посріблення вже точно є. Плата сто процентів повинна якась бути, так що дивимося, чи буде якийсь ка ем-конденсатор. Поскручував всі болтики. Ну що ж, вскриваємо. Ох, ніхрена собі тут плата. Я довбу. Плата на весь дзвінок. Це вже мене радує. А що ж тут всередині? Один болтик. Чи, можливо, так знімемо? Ні, зараз я зніму. Так, не треба було того болтика скручувати. Підкувернув викруткою. І знімаємо. А, дивіться, який маленький динамік. Так, а що в нас тут? Давайте відразу тако. Щолк. Щолк. І. І що в нас тут робиться? Так. Аж самому цікаво. Раз. Є КМ-ка. Ох ти, ні хрена собі, яка он до рижа. Рижа, зелені, мікросхеми, жовта. Оце то да. Оце то бонусок такий. Ніфіга собі. Так, зараз я ці гноти повідкручую, тобто повідриваю і покажу детальніше. Ви би чули, як я тільки що матюкався. Я ж то тільки ці зразу побачив. Одна, друга і третя. А як глянув сюди, то вообще капець якийсь. Дивіться, блін. Дві, це які ще дві, дві балди шість F. І ось ще маленька шість F. Оце то, блін, дзвінок. Я довбу.
Це просто не плата, це. Це капець який. Потім дирчастий раз, два, два наче. Потім флажки раз, два, три, чотири. триста п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Потім, що ще? А, ось діод з золотою буквочкою S всередині. А, і ще жовта КМ-ка. Оце так дзвіночок. Так, ну що, найголовніше, що хотів показати, це КМ-ки. Тепер ми зараз їх поскушуємо і заважимо. Я думаю, тут буде грама чотири оранжевих. Ну, побачимо зараз. Та, це то я викупив предметик собі з коробки витягнув. От такий в нас результат з дзвіночка Соната. Навіть мідяшки шістдесят грам на п'ятнадцять гривень. Так, це таке в нас. Потім по золоту у нас є от такий матеріальчик. Порозкушував, бо є жовтеньке в мікросхемках. Так, по сріблу. Так що є і срібло, і золото, і паладій. Так, ну що ж, будемо важити. Давайте спочатку жовтеньку закинемо. нуль один. Потім зелені нуль тридцять п'ять. І найголовніші. Сама маленька скільки буде? нуль двадцять два. Так. Так. три. А я казав, чотири риженьких буде. Ну і всі разом рівно три з половиною грами. Так як зараз ціни бігають, фіг їх поймеш, Ну, приблизно, приблизно на сто п'ятдесят гривень. Тільки КМочок. Так що такий у нас получився результатик. Непоганий. Не можна сфокусувати. Ну то таке діло. Жовта один В, зелені три F і три В. І оранжеві у нас шість F. Ну що ж, такий у нас получився розборчик маленького цікавого предмета. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.